Мукачівець Юрій Кушнір – один з перших прооперованих у обласному кардіоцентрі малоінвазивним методом. Йому провели септальну алкогольну абляцію. У чоловіка весною стався гіпертонічний криз, потім почалася задишка. Каже, по сходам міг підніматися лише із зупинками. Так діагностували рідкісне захворювання – гіпертрофічна кардіоміопатія. Їхати в Київ пацієнту 60+ і робити операцію на відкритому серці – не варіант. Залюбки погодився на малоінвазивне втручання тут, на місці.
Операцію зробили успішно, без загального наркоза, то лише так, знаєте, я общався з людьми, чув, як вони робили все, катетери, все поводили, ну, то такі нюанси. От. Зараз відчуваю себе краще. От. Набагато краще. Тиск в мене нормалізувався, бо був 150, 160, зараз 130, 120, десь так, в таких межах. Плануюсь на виписку. Після операції місяць, то не менше, без нагрузок. От. Потім через 3 місяці на повторно сюди ехо серця. От. Подивлюся, наскільки воно зменшилося, як там що буде. Поки що все, прогноз благоприятний, все добре. Дуже задоволений. І задоволений, я вам скажу, не лише, допустимо, от самим цією операцією, а й людьми. Люди тут, колектив дуже хороший. Розумієте, от як люди професійні, от як вам скажу, от, і такі, що вони люблять свою професію.
Операцію пацієнту виконав Василь Логойда, і це вже не перше успішне таке малоінвазивне втручання при рідкісній патології. Простими словами, коли стінка серцевого м'язу надміру розростається і через це порушується викид у аорту. Звідси задуха, загальна слабкість, біль, навіть втрата свідомості та життєзагрозливі аритмії, що може призвести до раптової смерті.
От і схематично я вам покажу на картинці. Оце нормальне серце, стіночки лівого шлуночка та гіпертрофована стінка, коли розростається перетинка настільки, що у систолу, тобто коли серце скоротилося, практично повністю перекриває викид крові в аорту. Ось ми бачимо, тут є аортальний клапан, і стінка настільки збільшена, що перекриває хід крові. Це і зумовлює цю клініку. Виконали два оперативні втручання, малоінвазивні оперативні втручання, алкогольні абляції, які спрямовані на те, щоб штучно викликати в цій ділянці інфаркт та за рахунок цього зменшити цю стіночку, щоб відновити нормальний викид в аорту.
Лікар каже, процедура проводиться не під загальним наркозом, а під легкою седацією. Через 3 дні пацієнт вже активний, а через тиждень – виписка.
Пацієнту попередньо вводиться електрокардіостимулятор, щоб попередити аритмії, так як саме в перетинці проходить провідникова система серця, і можливі ускладнення, що під час цієї абляції може пошкодитися провідникова система та викликати блокаду в серці. У такому випадку кардіостимулятор візьме на себе функцію водія ритму, що попередить ускладнення. Попередньо виконується ангіографія. Ось ми бачимо ліву коронарну артерію і безпосередньо септальну гілку, та, яка кровопостачає цю діляночку міокарда, яка збільшена. І наша мета – викликати там склерозування, зупинити кровотік по цій судині, щоб викликати штучний інфаркт, який в подальшому нам зумовить звуження цієї стіночки.
Далі в судину заводять спеціальний провідник, каже Василь Логойда, по якому вводять балончик, що роздувається і перекриває кровотік.
Ось ми бачимо тут схематичне замалювання цього балончика, він роздувається, що перешкоджає кровотоку в цю судину і безпосередньо подальшому рефлюксу етанола, який вводиться склерозанта, який зумовлює цей інфаркт. І потім на контрольній ангіографії ми вже бачимо, що ця судинка не візуалізується, по ній сповільнений кровотік. Тобто ми там викликали штучний інфаркт, і за рахунок цього в подальшому ця стіночка звузиться і клініка в пацієнта має зникнути. Тобто цю ділянку серцевого м'яза в перетинці, яка надміру розрослася, ми створюємо там штучний інфаркт. За рахунок цього м'язева тканина заміняється сполучною тканиною і ця стінка звужується. І безпосередньо за рахунок цього звуження і зменшення об'єму перетинки клініка в пацієнта зникає.
Імовірність рецидиву є, проте лікарі наголошують, у такому разі процедуру повторюють і пацієнт далі живе. Такі малоінвазивні втручання у кардіоцентрі виконали три. Вперше у липні. Спостерігали за результатом, були задоволені і пацієнт, і медики. Тому вирішили продовжити успішну практику у закладі. Запросили до співпраці фахівців з інституту імені Амосова під керівництвом знаного закарпатця академіка Василя Лазоришинця, які допомогли з досвідом. Зараз виконуватимуть операції самостійно.
Гіпертрофічна кардіоміопатія – поширена причина раптової кардіальної смерті у молодих людей і спортсменів. Вважається, що це спадкове захворювання, яке у популяції зустрічається з частотою від 0,5 до 1%. Ці операції в світі виконують уже досить давно. Але в основному це крупні центри, рівень інститутів, науково-дослідних інститутів. В Україні це, як правило, інститут, найбільший досвід має Інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Зараз нашим пацієнтам у військовий час, коли існує небезпека переїздів по Україні і Київ весь час піддається бомбардуванням, ми, працюючи тісно з кардіохірургами Інституту серцево-судинної хірургії, запроваджуємо ці методики на базі нашого закладу. Маємо досить гарне технічне обладнання і маємо високотехнічні можливості для запровадження таких маніпуляцій, операцій. Готуємо фахівців.
Майже сотню пацієнтів з такою патологією пролікували у кардіоцентрі минулоріч. Мова про терапевтичний та хірургічний супровід, проте класичним способом. А зараз ще й малоінвазивний метод доступний як закарпатцям, так і вимушеним переселенцям, а найголовніше наразі – захисникам.